Я відповідальний за роботу лікувального відділення медичної роти. Це структурний підрозділ медроти, на який покладено здоров'я наших бійців, лікування соматичних захворювань, поранень, медичний супровід, ну і таке інше. Діагностика, лікування, скерування на стаціонарне лікування, допомога медичній службі бригади зорієнтуватися станом здоров'я наших бійців, ну таке інше.
З якими типами поранень, захворювань ви найчастіше кожного дня стикаєтесь у хлопців?
Щодо спектру захворювань, з яким ми тут стикаємося, то, чесно кажучи, маючи досвід більше 30 років роботи нейрохірургом, я тут побачив все. Починаючи від самих простих простудних захворювань і закінчуючи генетичними аномаліями. Ну і поранення, відповідно, теж всі, які хочеш. Ми ланка, яка не надає первинну саме медичну допомогу чи домедичну допомогу, ми вже надаємо досить кваліфіковану на нашому рівні, хоча вважається, що ми якраз маємо працювати на кшталт сімейного лікаря, якщо на цивільну мову переводити. Але завдяки тому, що у нас дуже класний колектив, дуже фахові спеціалісти, ми вже намагаємось наближати кваліфіковану допомогу медичну до наших бійців і в сенсі діагностики, і в сенсі лікування, ну і скерування подальшого. У нас дуже потужний колектив, наш сукупний лікарський стаж моїх лікарів, які зі мною працюють на лікувальному відділенні, близько 100 років, якщо не більше.
Давайте трошки детальніше поговоримо про тих, хто кожного дня разом із вами надає хлопцям медичну допомогу. Тобто з кого складається колектив, яка кількість і які фахівці?
Зі мною постійно на прийомі два фахівця приймає наших пацієнтів, наших військовослужбовців. Це лікар один невропатолог, один терапевт загальної практики. Ну і я, як лікар з хірургічним досвідом, виконую обов'язки всього: і хірурга, і нейрохірурга, і окуліста, і лора. І працюємо дуже потужно, працюємо дуже інтенсивно. Ми намагаємось повністю дотримуватись стандартів і протоколів, які запроваджені в нашій країні. Так що, це розповідати, на жаль, дуже багато детально, але фахівці наші дуже висококласні, дійсно дуже уважні, саме головне. І головне, ми від початку роботи нашого відділення, від початку її створення поклали основний принцип: чесність, принциповість і професіоналізм. Більше нічого. Тобто здоров'я бійця на першому місці. Всі інші питання мають знаходитись для нас в стороні.